Е, я рву редиску. І для своїх глядачів за кордону, тому що в мене тут просто насправді багато дивляться, я розумію, що це можуть бути мої там друзі, брати і так далі, але саме для них, мабуть, я розкажу це відео. По-перше, зауважала я цей, звісно, овоч, тому що насправді він дуже смачний, зараз якось змінилися сорти. Після нього, так як раніше я думала завжди, що от наївся, да вже газуєш, не газуєш. За все своє життя я, мабуть, не з'їла стільки редиски, як з'їла її оце зараз, в цьому році, як ми вирощуємо її цілих там сім соток. Е- і я колись читала такий журнал, чого я почала за кордон, тому що там дуже дорога ціна на овочі. В нас, звичайно, в Україні пучок редиски можна купити за там двадцять, тридцять, сорок гривень, це взагалі не проблема. І на кожному городі вона росте, і її в їжу вживають. І я читала один журнал, де е, говорили про те, щоб вирощувати, до прикладу, е, овочі на своєму підвіконні для вживання в їжу, для того, щоб збагачувати свій раціон вітамінами і взагалі овочевою продукцією. Тому що овочева продукція насправді за кордоном вона дорога і дуже е, в дефіциті. От, до прикладу, я колись читала таку штуку, що в Австралії була виставка і фастфудом, який переміг, типу, якийсь там конкурс, було лате з е, цвітною капустою, з порошком цвітної капусти, для того, щоб оце його люди пили і збагачували свій організм е, овочевою продукцією. Я не знаю, як це так правильно виразити, ну, коротше, суть в тому. Я думаю, що його воно десь є, якщо хтось захоче, може цю інфу передивитися в інтернеті, більш чітко почитати. І е, в цьому журналі про вирощування типу овочів для себе було таке, що от ми маємо підвіконня, там висіваємо редиску, салат, цибульку і е, свою сім'ю годуємо там підвіконня в нуль цілих вісім десятих квадратних метра при правильній сівозміні може годувати, ну прям там сім'ю, може додавати до їхнього раціону овочі. І я ще думаю, блін, ну яка дурня. Реально, ну хто там ту редиску їсть? А зараз почала її вживати в їжу багато сама, то лі сорта помінялися. Насправді вона вже й не викликає того газоутворення. Я взагалі вважаю, що це дуже такий корисний, бачучи на технологію вирощування, яка ось, бачите, на мене стоїть реально в бур'яні. Я її навіть не сапала. Посіяли і зняли. Були там на них хрестоцвітні бліжки. Оце ці хрестоцвітні бліжки поробили такі дірочки. Ну і що? Ми їх не травили. Вони абсолютно нам ніякої шкоди не зробили. Там пострибали собі болезнями, вона не боліє.
Бур'ян, поки бур'ян той виросте, то вже я ту редиску зараз зберу, перекультивіруємо і буде щось друге. Так що, особливо для тих, хто за кордоном і хто дійсно хотів би, я не думаю, що така велика ціна на пачечку насіння, але зверніть на це увагу, дуже приємно виростити і своїми руками такий смачний продукт. І точно знати, що він без пестицидів, і він може, він має, він буде просто супер свіжий, бо ви тут прямо зі свого горщичка зірвали і з'їли. Не потребує ніякої, росте при мінімумі світла, може вирощуватися там прям, ну от прям з березня на підвіконні, прям до пізньої-пізньої осені, тому що незалежний від світла, не потребує того світла, не потребує великої вологості повітря, великої кількості ґрунту. Ну просто не, не продукт, а супер. Вітамін С є в ньому, червоне, значить, є якийсь каротин. Е, а каротин це там якийсь вітамін А. Ну просто, ну користуйтеся, ну правда, чітка тема.